Йдеться насправді простою, простою мовою про криптовалюту. Документ передбачає визнання віртуального активу, це особливий вид цифрового об'єкта, тобто майна, який існує в електронній формі завдяки технології розподільчого реєстру. Голова комітету Гетманцев зазначив, що віртуальні активи – це не є гроші і не можуть використовуватися як офіційний засіб платежу в Україні. Їх правовий режим близький до режиму рухомого майна з точки зору цивільного права. Тож, що буде з криптовалютою, як цей закон, ця законодавча ініціатива станом на зараз буде контролювати криптовалюту в Україні? Про це будемо говорити з Олександрою Нікітіною, адвокатка, експертка з міжнародного оподаткування, авторка подкасту Best Space. Пані Олександра, дякую, що ви з нами.
Дякую.
Пані Олександро, напевно, почнемо з того, ну що ви думаєте про цей законопроект, наскільки це він на часі і чи це реальна можливість для економіки, чи це ще один ризиковий експеримент у складних умовах війни? Як ви бачите?
Ну, давайте так, він же насправді не новий, і насправді законодавство відповідного, яке регулювало б ринки віртуальних активів, Україна очікує ще з двадцять першого року. І перший закон він був, власне, прийнятий в двадцять другому року. Він в році, він не набув чинності через відсутність змін до податкового кодексу. Далі там було купа, декілька законопроєктів, да, і насправді він не те, що на часі, а він вже е, спізнився, да, тому що ринок існує. Близько десяти відсотків дорослого населення є активними користувачами, є провайдери, які чекають прийняття закону для того, щоб почати нормально працювати легально, да, тому він абсолютно на часі.
Ну, а що він по факту змінює? От людина має криптовалюту, що їй треба розуміти, чи людина хоче купити криптовалюту? Що він для неї змінює цей... Ну, станом на зараз законопроект, так, але до чого готуватися?
Ну, давайте так, він не те, щоб змінює, він вперше регулює, да, тому що в нас до цього не було спеціального закону, в нас були тільки положення цивільного кодексу, які прирівнювали криптовалюту до цифрової речі і розповсюджували на них положення, які регулюють цифрову річ. Перш за все, він встановлює спеціальні правила оподаткування доходу від операцій з віртуальними активами, яких не існувало до сьогодні. До сьогодні, ну тобто до прийняття цих відповідних змін до податкового кодексу, дохід від криптовалюти, від операцій з криптою мав би оподатковуватися за, за загальними правилами. Інша річ, що цього майже ніхто не робив, але ж це ж не звільняє від обов'язку, тому що він насправді існує і сьогодні. Закон врегулював це іншим чином, да, тому, в принципі, він в плюс інвесторам однозначно.
Тобто, я так розумію, що податок лише на прибуток буде стосуватися, так?
Да, дійсне поточний, поточна редакція цього законопроекту вводить правило, що оподаткуватиметься тільки прибуток, тобто це позитивна різниця між доходом та витратами на придбання активу. За загальним правилом на сьогодні без цього закону мав би оподатковуватися весь дохід, отриманий від відчуження тієї, того чи іншого віртуального активу.
Тобто це, та,
Крім того, закон, закон також передбачає перехідний період і перш певний пільговий період, коли а, такий дохід може бути оподаткований за ставкою п'ять відсотків. Але тут не плутати, на перехідний період п'ять відсотків застосовується до всього доходу без врахування витрат на придбання. Да? І тому іноді може бути так, що ця база оподаткування буде вищою, ну, кінцева цифра податку, яку ви маєте сплатити, може виявитися більшою, ніж якщо б ви платили вісімнадцять відсотків з різниці.
тобто це для наповнення бюджету плюс?
Я думаю, що так, тому що зараз взагалі пересічні громадяни не декларують дохід від операцій з криптою.
Ну, я тільки те, що бачила, що якщо ми, ну, але це, звісно, не дуже пересічні громадяни, держ, державні службовці задекларували на десять відсотків більше криптовалюти, ніж торік. Загалом у деклараціях у двадцять четвертому році зафіксовано понад дві тисячі згадок про цифрові активи, але не вказано дохід від них.
Да, тому що це дві різні декларації. Це деклара... є декларація державних службовців, які мають вказувати все майно, всі активи, якими вони володіють, а є декларація, яку має подавати кожен, кожна фізична особа, декларація про майновий стан щорічно, де зазначати ті доходи, які він або вона отримує, і відповідно має сплачувати податки.
Тобто людина має сама декларувати доходи від віртуальних активів, так, але чи...
Так, щорічно подавати декларацію до першого травня і до першого серпня сплачувати податки.
Ну, але це самостійне подання, от якщо ми говоримо про криптовалюту, наскільки воно, знаєте, таке буде чесним, як ви вважаєте, чи є на це якісь важелі контролю?
Так, безумовно, є важелі контролю, тому що з двадцять сьомого року в Європі і в світі має запрацювати автоматичний обмін інформацією про операції з криптовалютами, в тому числі. Напевно, всі вже чули про автоматичний обмін інформацією про банківські рахунки. І, власне, це є важель контролю, тому що українська податкова автоматично і щорічно отримує інформацію про залишки на рахунках і про доходи на іноземних рахунках українських резидентів. І, відповідно, дуже легко порівняти, що було задекларовано і що вони отримують. Така сама ситуація буде працювати і стосовно операцій з криптоактивами, тому тут буде дуже легко це вияснити.
Ну, по суті, зараз криптовалюту використовують для уникнення оподаткування і відмивання грошей. І навіть, ну, я бачу вашу реакцію, так, але я знаю, що є такі умільці, які переводять активи в криптовалюту і вивозять за кордон, і там же потім, як це кажуть, Готівкою вже з цього як варіанту отримують.
Ну, вони не перевозять, вони просто віддають тут в обмін і отримують на своєму рахунку або на гаманці за кордоном.
Ну, умовно.
Да, і це був дуже розповсюджений спосіб переміщення валютних цінностей, особливо на початку війни, тому що це по факту було єдина можливість, ну не єдина, а особа могла задекларувати, да, отримати отримані доходи, задекларувати, вивести спокійно і задекларувати привезені. Це одна операція, але не кожна людина, зрозуміло, особливо жінки з дітьми в цьому стресі не хотіли возитися з сумками. І тому, да, це був теж засіб. Насправді не тільки для легалізації, не тільки для відмивання, абсолютно не так. Є абсолютно нормальні білі операції, люди, які їх здійснюють, просто на сьогоднішній день існуюча інфраструктура не дозволяє до кінця це здійснювати в білу. Тому що ті загальні правила оподаткування, вони просто роблять всі інвестиції економічно нецікавими.
Ну, а цей законопроект може це трошки, знаєте, як би то сказати, легалізувати, вивести з тіні?
Звісно. Абсолютно не просто може, а він абсолютно це зробить, тому що він передбачає не, не тільки зміни до податкового кодексу, він передбачає взагалі правила гри всього ринку. Він захищає права та інтереси інвесторів, він регулює всіх провайдерів послуг, да, встановлює до них певні вимоги, пруденційні, встановлює інструменти контролю, встановлює більш адекватні правила оподаткування, власне, такі самі, як існують для оподаткування інвестиційного прибутку. Да. Ми ж всі робимо, здійснюємо, не всі, да, а нема ж питань щодо підходу до оподаткування інвестиційного прибутку, операції з, там, з продажу, наприклад, цінних паперів або облігацій і так далі. Такі самі правила встановлюються наразі для операцій з цінним, з віртуальними активами, і це є абсолютно адекватно, це відповідає світовій тенденції. Так само приріст капіталу оподатковується майже у всіх країнах світу.
Ви сказали, що захищає права інвесторів. Чи можемо тоді говорити, що в разі, а виглядає так, що буде більшість для прийняття цього законопроекту, що цей потенційний майбутній закон стане вигідним для інвестора, стартапу і, в принципі, можливо, і для великих гравців ринку? Чи він більше все-таки має якусь спеціалізацію?
Ну, давайте так, тут я б розділила два типи інвесторів. Є прості фізичні особи, які, вкладаючи кошти в крипту, теж є інвесторами. Да? І сьогодні вони з прийняттям цього закону вони зможуть це робити набагато безпечніше, ніж вони роблять це зараз. По-перше, тому що правила діяльності надавачів послуг будуть врегульовані і за ними буде відповідний нагляд. І відповідно, якщо вони щось будуть порушувати, у пересічного громадянина, дрібного інвестора будуть інструменти захисту своїх прав і інструменти впливу на неякісних надавачів послуг. Якщо ми кажемо про бізнес, офіційний бізнес, да, провайдерів послуг, то вони просто з'являться, тому що на сьогоднішній день правил, які б забезпечили їм можливість здійснювати це в якості бізнесу, торговців, біржі, брокери, зберігачі і так далі, їх в Україні не існує.
І вони з'являться?
Тобто, по суті, та, по суті, вони з'являться після цього рішення законодавців.
Звісно. Вони і, власне, запроваджуються саме цим законом, так.
Ну, по суті, знаєте, так якщо розібратися з того, що ми з вами зараз проаналізували, він має стати ледь не революційним, не, не зробити ледь революцію в криптовалюті України. Тому що для початку це будуть правила гри, зрозумілі для всіх. А, і що немало важливо, а по-друге, це буде приносити а, дохід в бюджет.
Ну, давайте так, я б не назвала знову ж таки це революцією, тому що він відповідає європейському регулюванню, ми маємо статус кандидата, відповідно, наше законодавство має бути адаптовано під європейські вимоги. В Європі це вже зроблено, такий, да, МІКА-регламент, регламент МІКА, він вже прийнятий. Власне, він врегулював правила гри на території Європейського Союзу, Україна просто зараз нас доганяє і врешті-решт робить цей крок і приймає адекватний закон, який врегулює цей ринок. Тому, да, це буде дуже важливою подією, і насправді вона мала б статися трохи раніше.
Трохи раніше, на вашу думку, це коли?
Ну, дивіться, перша криптовалюта з'явилася в дві тисячі восьмому році, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, так існує з дві тисячі восьмого.
Ну, так.
Ну, то будь-коли раніше було б краще, ніж зараз, але зараз краще, ніж ніколи.
Ну, що погоджуюся з вами, це точно. А, давайте ще один момент уточнимо стосовно цього законопроекту. А, там йдеться про те, що це більше прирівнюється як до нерухомого майна. А, рухомого, так, та, прошу вибачення, до рухомого майна.
Рухомого.
А на вашу думку, коли треба було ще робити закон, що криптовалюта – це, по суті, та сама валюта? Чи, чи не варто поки що?
А це не так. Це не та сама валюта, і вона ніколи не буде тією самою валютою. Там прямо передбачено, що вона не є офіційним платіжним засобом в Україні, і вона не є офіційним платіжним засобом будь-де в світі і не може бути через високу волатильність. Все.
Угу.
Вона все одно буде... Дивіться, там написано, що вона має якості цифрової речі, да, рухомого майна, якщо інша не випливає з закону або з правової суті віртуального активу. Тобто це не обов'язково так. Наразі Цивільний кодекс вже певний час тому назад визначив віртуальні активи цифровими речами, не тільки Цивільний кодекс, закон про запобігання корупцію, про фінмоніторинг, тобто вже є правове визначення, воно існує, воно має юридичну силу. Але також віртуальні активи мають інші, можуть мати інші якості, і вони залежать від правової суті самого віртуального активу.
А скажіть, а чи ці законодавчі зміни вплинуть в Україні на вартість криптовалюти?
Я не думаю, вони вплинуть скоріш на вартість послуг провайдерів, тому що їм доведеться витратити набагато більше коштів на те, щоб заснувати юридичну особу, забезпечити її капіталом, створити відповідну інфраструктуру, створити відповідне технічне забезпечення. Тому вартість провайдерів, так, вона збільшиться. Вартість криптовалюти, я не думаю, що вона буде залежати від закону в Україні.
А можливо, ви досліджували це питання, скільки в нас криптовалютних мільйонерів в Україні, так? Наскільки взагалі це є поширено для України криптовалюта?
Поширено.
Просто так поширено.
Поширено. Я не досліджувала, ну дивіться, таких же відкритих даних нема, да, є там декларації держслужбовців, які можна дослідити, але не обов'язково те, що там задекларовано, відповідає дійсності, тому що ми розуміємо, службовці можуть декларувати абсолютно з іншою метою, мати можливість розпоряджатися кешем, який вони ніяк інакше не можуть пояснити.
Угу.
Ну, тому...
Ви сказали про те, що це десь цей законопроект, він десь регулюється з європейським законодавством, я, якщо я вірно вас зрозуміла. То як виглядають українці, українські ініціативи порівняно з, із регулюванням криптовалют у Європейському Союзі чи Сполучених Штатах Америки? Чи можемо ми бути конкурентними або в наших партнерів щось взяти в цьому питанні?
Ну, ми не просто можемо, ми зобов'язані взяти у наших партнерів, і, власне, наш законопро-, цей законопроект відповідає регламенту МІКа і має йому відповідати, да, тобто тим європейським правилам, які там врегу-, там, а, встановлені. А, стосовно конкуренції, ми можемо конкурувати лише, а, нижчими порогами входу, умовно кажучи, якщо там передбачені певні вимоги до капіталу там, на рівні, а, від п'ятдесяти до ста п'яти, до двохсот п'ятдесяти тисяч євро, то в нас вони будуть меншими і, відповідно, напевно, і реєстраційні витрати будуть, скоріш за все, нижчими. Тобто вартість створення КАСПу або ВАСПу, тобто сервіс-провайдеру в Україні, буде, скоріш за все, дешевшою, ніж вартість створення аналогічної структури в Європейському Союзі. Оце те, що буде нашою конкурентною перевагою. Плюс в нас фіксована ставка податку, на відміну від більшості країн Старої Європи, там, де ставка податку прогресивна. Чим вище податок, <laughs> тим більше, м, власне, ставка оподаткування, так? Якщо ми кажемо про фізичних осіб. Ну, тому, да, тут будуть певні переваги, але, знову ж таки, е, ініціатива – це одна історія, закон – це одна історія, як це буде працювати на практику, яким буде регулятор, наскільки він буде компетентним, наскільки компетентними будуть фахівці податкової служби, наскільки вони зможуть розібратися в цьому ринку, тому що, а, він складний, б, його в Україні офіційно, ну, типу, не існувало, да? Тому а, тут буде залежати від імплементації багато чого в тому числі.
А як ви бачите, які криптовалюти зараз найбільше зростають і користуються попитом в Україні? І чи є фактори, які на це впливають?
Слухайте, це питання до аналітика, які вивчають це щодня зранку до вечора. Ну, найбільш популярними серед українців, зрозуміло, що є біткоін і ю ес ді ті, ну, класично, да? Одна найбільш капіталізована, інша найбільш умовно стабільна, да? І, і, і підлягає обміну майже на всі валюти і ліститься на біржах. А стосовно якихось креативних історій, Не можу сказати, тому що це реально, ну, для того, щоб це інвестувати з розумом, цим потрібно займатися двадцять чотири на сім, вивчати ринки, вивчати тенденції, вивчати команди, які запускають, які імітують ті чи інші монети і так далі. Жодна людина, які цим, яка цим займається там, типу, годину на день, ну, не, не може бути, не може мати експертної думки. І це супернебезпечно робити це таким чином, тому що шахраї, власне, на це і розраховують. Тому що все одно так чи інакше це ринок емоцій.
Ну, в принципі, так, як і будь-які ставки, здається. А ви сказали, що перша криптовалюта в Україні з'явилася у дві тисячі восьмому році.
Так?
Зараз нас на...
Це в Україні, в світі, в світі, в світі.
в світі.
Вона взагалі перша в світі, да.
В світі.
Біткоін, власне, з'явився в дві тисячі восьмому році.
Ну, в Україні зараз чинне законодавство, ну, намагаються законодавці зробити правила гри тільки у двадцять п'ятому році. Тобто, як взагалі зараз в Україні, от станом на зараз, поки що у нас немає закону, регулюється ринок криптовалюти? Ну, на вашому досвіді як юристки, на чому він базується, на яких законах?
А ринок не регулюється, регулюються операції з нею, базуються вони на цивільному кодексі і на загальних положеннях податкового кодексу. А цивільним кодексом передбачено, що це, що на віртуальні активи розповсюджується режим речей. Це означає, що вони дозволені до обігу, купівля, продаж, обмін, дарування, тобто з ними можна вчиняти ці правочини, але доходи від таких правочинів підлягають оподаткуванню за загальною ставкою, або як інші доходи, або як іноземні доходи, якщо вони зароблені на кор-, за кордоном. Це вісімнадцять відсотків плюс п'ять відсотків військовий збір від доходу без урахування витрат на придбання, що є суперневигідно. Але це існує на сьогодні, і якщо хтось хотів би робити це в білу, вони могли б мати такі наслідки. А ринок як ринок, як індустрія, яка має правила для гравців, для надавачів послуг, його просто не існує легального.
А, захист прав інвесторів станом на зараз, як би ви описали?
Немає. Ніяк. На довірі.
Чесне слово?
Да. А який може бути захист, якщо нема правил, якщо нема правил для гравців? Я, давайте так, є базове правило цивільного кодексу. Дозволено все, що не заборонено.
Угу.
Чому банки не проводять ці операції? Тому що вони вважають це високоризикованими активами. Тому що нема правил для гравців, тому що невідомо, звідки вона взялася, звідки взялись гроші на її придбання. І як можна перевірити, що ці гроші не від торгівлі органами або дітьми, або там чимось ще. Ніяк. Ну, тому ринку, ринок є, але він весь сірий на сьогодні.
Угу. Ну, добре, але станом на зараз тоді як вирішуються суперечки? Десь діловими рукостисканням і домовленостями?
Ну, ем...
Знаєте, як вирішуються суперечки? Розрахунок який? Ти приходиш в обмінник, приносиш сумку кеша і розрах... віддаєш, і очікуєш, що тобі на рахунок зарахується крипта. Якщо вона не зараховується, ти нічого не скажеш, тому що ти не можеш появи... пояснити, звідки взялася ця сума кешу, оскільки ти її теж не задекларував. Все, він-він.
Угу.
Отак вирішується.
Я дуже сподіваюся, що все-таки цей законопроект приймуть до уваги, який би він не був ідеальний, тому що сума кешу, яку ти приносиш в обмінник, по-перше, мають бути питання, звідки в тебе ці гроші, правильно ж?
Оскільки в тебе немає відповіді, ти не можеш заявляти претензії. Тому що заявив претензію, ти втрапиш в ще більшу халепу, ніж просто втратити.
Так. Але навіть щоб для того, щоб купити криптовалюту, людина має пояснити, звідки в неї сумка кешу, тому що ми десь частково про це говорили в нашій розмові, що так відмивають кошти. І напевно, що їм точно на рахунок заходять ці криптовалютні монетки, точно капають. А якщо це буде звичайна людина, то тоді багато питань.
Ну, до будь-якої людини буде багато питань.
Ну так.
Просто ж не всі обманюють. Якщо це може вийти, а може і не вийти. А може тобі відправлять крипту, яка вже там десь засвітилася в якихось операціях, і в тебе її арештують просто тому, що вона умовно брудна. І ти навіть про це не знаєш. Ти ж не перевіряєш гаманець, з якого тобі відправляють, і не можеш це зробити. І ти, і ти просто потрапляєш в халепу не через те, що ти там щось хотів зробити погане, а просто через те, що обмінник відправив тобі брудну крипту.
Угу. Пані Олександре, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Все-таки так, я сподіваюся, <laughs> що цей законопроект таки стане законом, тому що ну, буде і надходження в бюджет, і будуть чесні правила гри, і, в принципі, буде розуміння, як розвиватиметься криптовалюта в Україні, і взагалі наскільки ми зближимося до європейських законів навіть в цьому питанні. Якщо маєте що додати, то вам слово.
А, ні, я згодна абсолютно, я теж сподіваюся, що його приймуть. Я його ще там прям по, по, по літерах не вивчала, сто відсотків там будуть зауваження, тому що ще не було навіть першого читання, да, там громадських обговорень, але в цілому план такий, наскільки я чула, в тому числі там зсередини, до кінця цього року він має бути.
Ну та, по суті, ми зараз...
І його вже чекають.
Та, по суті, ми зараз обговорили тільки те, що є в публічному просторі, а вже в першому читанні ми будемо мати більш предметну щодо обговорення, тому що будемо і громадськості представлено текст законопроекту до першого читання, і тоді вже більш детальніше з вами його проаналізуємо. Дякую вам, кажу вам до зустрічі. З нами була адвокатка, експертка з міжнародного оподаткування Олександра Нікітіна з нами на прямому зв'язку. Бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі.
Навзаєм, па-па, гарного вечора.